10 січня о 8.35 до Рахівського відділення поліції надійшло повідомлення, що особи в камуфльованому одязі вчинили бійку з обслуговуючим персоналом однієї з туристичних баз на Драгобраті. На місце події виїздила група особливого призначення поліції. Встановили, що в ході бійки були постраждалі як і з боку обслуговуючого персоналу, це охоронець та кухар, так само були постраждалі і з іншої сторони. Зараз поліція встановила особи всіх учасників конфлікту. Поліцейські встановлюють, як виник конфлікт, хто є зачинателем конфлікту і провокатором. Поліцейські вивчають усі версії цього інциденту, у тому числі і не виключається така версія, як поствійськовий синдром. Відкрито 2 кримінальні провадження за статтею 296 частиною 4 «Хуліганство» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю».